В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом, дорогі браті і сестри! В сьогоднішній день Вознесіння Господнього ми з вами згадуємо ту подію, яка описана євангелістом Лукою, зокрема, в тих уривках, які ми щойно чули, із Євангелія та з книги Діянь апостольських. І оце <clears throat> подія, що сталася через 40 днів після Вознесіння Христового, часто нами сприймається чисто природно так, як певна розлука, бо Господь був з учениками своїми впродовж років, приблизно 3 років своєї проповіді. Потім, після того, як Він помер на хресті і був похований, і воскрес, то 40 днів являвся ученикам час від часу, і вони певну кількість зустрічей мали з ним впродовж цих 40 днів. І ось нарешті відбувається той момент, який ми називаємо Вознесінням, адже євангеліст описує це так через ті слова, які ми маємо в нашому словнику. Ми не можемо описати потойбічну реальність, тобто те, що ми не бачимо, бо слова в нас означають тільки ті явища або предмети, які ми можемо спостерігати чи переживати. І тому, називаючи небом те, куди вознісся Господь, ми використовуємо слово «небо» для означення не тільки небесних сфер, ті, які є над нами, де є хмари чи зорі, чи той простір, а для означення ще божественного певного буття, сфери божественного, того, де Бог перебуває в славі. І зрозуміло, що Господь вознісся не на якусь далеку планету, чи галактику, чи кудись ще, а саме ось до Бога. Тобто там, де є Бог, там є і Христос. А де є Бог? Поставимо собі питання. Нам не потрібно кудись далеко летіти, ходити і взагалі, щоб шукати Бога, бо Він є близьким до кожного з нас. Він є тут, Він є поруч. Господь є скрізь. І ось Вознесіння Христове – це якраз такий момент, коли Господь перейшов в такий, тілесною своєю природою перейшов, так? Бо тому що як Бог, Він завжди є такий. А саме тілесною, людською своєю природою теж перейшов туди, от до сфери божественного. Це, по-перше, відкриває нам істину про велике покликання людини. Бог нас створив, в тому числі тілесну нашу природу, створив для того, щоб вона могла об'єднатися із життям Бога, з божественним буттям. Господь, ставши людиною, після свого воскресіння в тілі, нашу тілесну природу возносить і, як ми ось говоримо, і в символі віри в тому числі, праворуч Бога Отця сідає, тобто в славі, в силі божественній. Всю повноту сили Божої тепер Він має в людській природі.
А оскільки Він є первісток із нас, тобто перший, хто із людей воскрес таким чином от в преображеному своєму тілі і піднявся до Бога Отця, то таким чином Господь показує нам наш шлях, наше покликання, наше завдання єднатися з Богом. Тобто це перший момент, який відкриває нам Вознесіння, те, що наша людська природа покликана успадкувати божественне життя і з'єднатися з Богом також. Не тільки Ісус Христос, а й всі ми, тому що Він є первісток, Він показує нам шлях. Другий момент, так само важливий, те, що Господь після свого Вознесіння присутній не в тому чи іншому місці простору, як людина. От людина може перебувати в якомусь одному місці простору в один якийсь момент часу. Ми не можемо бути тут і там, а Бог скрізь. То ось після свого Вознесіння Господь Ісус Христос теж близький до кожного з нас. Не так, що от ми знаходимося в цій церкві, в інших парафіях люди так само збираються, моляться, по всіх куточках землі, де тільки є християнська церква. І от питання, де Христос, там чи тут? Зрозуміло, Він скрізь. Він скрізь там, де є ті, хто люблять Його, де є ті, хто поклоняються Йому, моляться Йому, єднаються з Ним в тілі і крові Його і стають Його народом, і є Його народом. Тобто Господь близький до кожного з нас. Він вознісся, це не значить, що Він відлучився від нас, навпаки. В Євангеліях є такі слова Христа, де Він каже в цій прощальній бесіді з учениками своїми, що краще, щоб я пішов, краще для вас, щоб я пішов до Отця. Тому що тоді, каже, прийде Утішитель, прийде Дух Святий, якого ми теж будемо це пришестя святкувати через 10 днів на П'ятидесятницю, але розуміємо, що нам не треба зараз очікувати Його пришестя, адже ми вже є люди, які маємо дар Духа Святого. Адже кожен із нас після хрещення був миропомазаний, а це є те таїнство, де ми приймаємо печать Духа Святого і маємо жити з цим усвідомленням, з усвідомленням того, що Бог дав нам в дар свого Духа і завжди перебуває поруч, завжди є тут. Відповідно, це мало би нас спонукати до життя відповідного, до життя в святості. А що це значить у святості? Це значить з тими якостями, які має Бог, і які Він очікує побачити в нас. Це є, перш за все, любов, як сукупність і вершина всього, а також це є наше чесне, правдиве життя, наше добро і милосердя, наша щирість, наше от все те, що ми можемо назвати добрими якостями нашими. От все це Господь очікує побачити в нас, щоб ми були народом таким, який саме якісно відрізняється від всього іншого людства.
Нехай це Вознесіння, переживання Вознесіння спонукає нас до того, щоб отак правдиво і в любові, і щиро, в щирих відносинах до Бога і до людей проводити своє життя щоденно. Амінь.